Рома полює на калюжі. Мама каже, в кожну. Треба в кожну наступити. Головне, щоб не присісти в неї. Немає палички, не брали з собою.
Немає, зайка, немає.
Немає.
Немає, зайка, немає. Вона відпочиває в тебе на полочці.
Па- паличка втомилася. Я зовсім гадав, що у дітей,
Все, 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 все. Немає палички, немає, зайка, немає.
коли настільки розвиток цифрової там інфраструктури і всього, то вони вже паличками не граються.
Ти кататися будеш чи що? Нема палички, нема, нема. Нема, зай, нема.
А таким нічого не показують.
Немає. Пішли, пішли.
Телефоном ми не граємось,
Немає, вона вдома. Вона на полочці, на вулиці, там на полочці.
в комп'ютері не сидимо. Тільки палички можна і іграшки. Да, давай поближче до собаки. Хотілося б дуже сильно. Нас же ж всі собаки з намордниками ходять. Рома, ще не всі лужі ти обслідував. Що таке? Опа. Дяді працюють. Бо людям треба посилочки навіть в неділю отримати. Тому вони допомагають. Да, Ромка? Сам з собою йду, спілкуюсь. Давай, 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 що ти там? Все нормально. Погнали. Угу. Мама щось трошечки там рукавчики Ромі перероблює. Погнали. Та він грається іми. Оцей костюм у нього такий лижний, непродуваємий. Ну, сьогодні і вітерець такий. Дуже неприємний, коли заходиш кудись. Коли не за домами, то продуває нормально так. Ва, калюжа!
<laughs> Мама вже реакція лангуста. Чик. І схопила. Так, далі складний участок. Там плитку так поклали, що, що коротше, вона гуляє. Я не знаю, як так можна було. Скільки можна було вкрасти на тій плитці, що, що на одну наступаєш, а з-із-під неї на іншу ногу тобі бризкає з калюжі. Класно так. Живе своїм життям та бруківка. Не будемо про погане. Ну що, бруд, бруд, то наше все. Діб-діб-діб. Мама, зі святом.
А.
<laughs> Рома, зі святом.